На сьогоднішній день це є самий ефективний метод діагностики шлунково-кишкового тракту.
Біль у шлунку, печія, нудота, важкість після їжі – це симптоми, які багато хто ігнорує роками. Але саме вони можуть бути першими ознаками гастриту, виразки або запальних процесів у шлунку. Найточніший спосіб дізнатися, що відбувається всередині організму – це ендоскопія.
Ендоскопія – це є метод діагностики шлунково-кишкового тракту верхніх і нижніх відділів, при якому ми можемо виявити запальні процеси слизової оболонки шлунка, товстого кишківника, ранні онкологічні, передонкологічні стани та й онкологію.
Багато людей бояться ендоскопії, бо вважають, що це боляче або дуже неприємно. Але сучасне обладнання та методики значно змінили цей процес.
Сам процес відбувається введенням апарата, гастроскопа або колоноскопа в порожнисті органи, шлунок, товстий кишківник.
Ендоскопія дозволяє отримати точну картину стану органів і розпочати лікування вчасно.
На сьогоднішній день це є самий ефективний метод діагностики шлунково-кишкового тракту і, в принципі, сучасна апаратура настільки дає детальність огляду, що ми можемо виявляти новоутворення на ранніх етапах їхнього розвитку, там один, два, три міліметри. Попередити на майбутнє розвиток онкології можна абсолютно спокійно, якщо пройти гастро- або колоноскопію.
Лікар-ендоскопіст Ярослав Жидан наголошує на важливості проведення онкоскрінінгу, особливо для чоловіків після сорока років.
При колоноскопіях це вік після сорока років, при гастроскопіях вік після п'ятдесяти років з метою профілактики, попередження онкологічних захворювань. В клініці Оксфорд Медікал ми можемо провести повноцінний детальний огляд як шлунка, так і кишківника. І після цього ви можете отримати гастроентерологічну допомогу, консультацію гастроентерологів.
Сучасна ендоскопія – це можливість вчасно побачити, попередити і зберегти здоров'я. Бережіть себе і не забувайте, профілактика – найкращі ліки. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.